Всім привіт-привіт, красотки! Каже мені Інстаграм, що я вже в прямому ефірі. Мене звуть Катерина Шевченко, я ваш тренер омолодження обличчя, постави та тіла. І сьогодні будемо розслаблятися ось так. Беремо або м'ячик будь-який без різниці. Це може бути м'яч ось такий з шипами, це може бути тенісний м'ячик, це може бути привіт-привіт-привіт. Пишіть одразу, як чути. Це може бути, якщо немає, наприклад, м'ячика під рукою, це може бути навіть дві тоді речі. Це щось циліндричне, як пляшка з-під води, тільки не оце формена, а просто циліндрична, або банка з-під вітамінів і щітка для волосся, якщо у вас немає м'ячика. В ідеалі це повинен бути м'яч. Зав'язуємо волосся поки що. Попрацюємо сьогодні з вами, хочеться мені розслабити вам прекрасно, отлично. Розслабити плечики, задню поверхню плечей, область попереку і потім трошки згори, ось тут також попрацюємо, і на потилиці. Ось ці техніки з м'ячиком, вони, ну, по суті, вони елементарні, елементарні, але вони наскільки класні. От я даю дівчатам і в клубі, з м'ячем ми працюємо, ну там ми працюємо і з обличчям також, і з області декольте. Ну, вещь, от найбільше, найбільше збираю завжди. В легкій шиї також у нас був в неділю. Найбільше завжди збираю відгуків, масаж з м'ячиком міофасціальним і букальний масаж. Багато хтось є в мене, хто не любить, кому некомфортно, наприклад, букальний масаж, коли ми через рот працюємо. Ну це так, якщо обличчя беремо. А загалом от більшість дівчат, дев'яносто відсотків, ну вони його просто обожнюють. Вони прям чекають, коли такі, а, ура, букальний масаж! Або ось це. Дуже люблять. Окей, збираємося, поки хто, при, хто приєднується зараз, беремо або м'ячик, або тенісний, або такий. Або будь-який, по суті, м'ячик, або, якщо немає, це тоді щось циліндричне, таке доволі жорстке, і вашу щітку для волосся. Дві речі. Циліндричне нам допоможе, ми зараз будемо як ведмедик біля, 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 біля дерева працювати ось тут біля стіни, а, а щітка допоможе розслабити ось ось цю область, ось цю область і ось цю область також. Так, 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 так. Нагадую, двадцять сьомого числа, поки ми збираємося, поки ви шукаєте м'ячики, а двадцять сьомого числа у нас буде новорічний коротенький інтенсив від навиків, щоб бути красивими в моїх двох проєктах. В В секретній групі масажів участь від ста гривень в місяць, навіть менше, від ста сімдесяти п'яти, якщо не помиляюсь, якщо порахувати піврічний. І е, в клубі також коротенькі, коротенькі будуть вправи для того, щоб я розумію, що зараз не всі можуть багато часу приділяти вправам якимось, або навіть в поїздці кудись ви можете використовувати ті вправи. Так, окей, поїхали. Що ми робимо? Ми робимо, стаємо біля, біля стіночки, так, щоб вам видно було, біля стіночки і ставимо, кладемо м'ячик ось, ось проекцію ось тут. От прямо ви можете повідчувати, ага, помацали, так, тут бочка, а ось тут таке місце, де в нас як ніби зрослись, зрослись хребці, а потім нижче йде копчик. От копчик ми, куприк ми не чіпаємо, а ось це місце, де зрослись наші хребці, от сюди ми ставимо м'ячик. І що ми робимо? Трошки можна округлити спинку, розслабитись, як ми любимо, да? Як ми любимо. Отак, опа, і все. І м'які ноги у нас, коліна вгору вниз, вони м'які пружинні. І ми тепер рухами вліво-вправо тазом і вгору вниз. І ми потрошку, повільно відслідковуємо тиск. Ми уявляємо, що ми медвідь, медвідь, ведмідь, який виліз з берлоги і біля дерева стоїть собі, чухає свою спину. І от ліво-вправо, вліво-вправо. Вам може захотітися знову тригерні точки. Може захотітися десь зупинитись, якщо це м'ячик. Якщо у вас пляшка з-під чогось, давайте я зганяю, візьму пляшку, покажу вам. То так само робимо, просто поклали пляшечку, зараз вона вертикально, і крутимось вліво-вправо. Потім, коли треба буде, горизонтально її кладете і тоді рухаємося вгору вниз. З цим же м'ячем ми починаємо вгору вниз і по черзі. Вертикально, вертикально мається на увазі, тазом вліво-вправо і вгору вниз. Це можуть бути такі спіральні рухи по колу. От зараз повідслідковуйте, що вам комфортно. А я збігаю, візьму будь-яку пляшку, щоб вам показати. Де, що в мене тут є? Хай це буде ось це. Це, звичайно, на скору руку. Ось в мене вона не ідеально циліндрична. Ну, що було? Але, але ми ж не придумаємо собі відмазки, да? От я кладу вертикально. Якщо я її кладу між... Так, ні, так отак комфортніше було. Між спиною і поїхали вліво-вправо, вліво-вправо. Надо трошки більше тільки.
І вліво-вправо я можу так само. От я йорзаю, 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 воно мені там масажує. Або м'ячиком. Так, ви вже працюєте десь приблизно хвилинки дві. Що ми робимо тепер? Ми стоїмо трошки бачком, як ніби, знаєте, на сорок п'ять градусів від стіни. Кладемо м'яч на рівні сідниць ось тут. У нас тут дуже-дуже болюча точка. Зараз ви це відчуєте. Кладемо от сюди. І так само легкі продавлюючі рухи. Це може бути спіралька по колу. Це може бути просто вгору вниз. І трошки повертаємося сюди. Розвертаємо корпус трошки туди, трошки туди. І відслідковуйте ваші відчуття. Може бути також десь тригерна така точка болюча. Легко, легко. Вгору вниз. Наскільки? От немає якихось таких, знаєте, жорстких рамок, що а, там амплітуда повинна бути така, менша, більша, або тільки кайф, да, або тільки там вперед-назад, а вгору вниз не можна. Ні, от по-, попробуйте, як вам захочеться зараз тіло. Вам може захотітися прям взяти навіть ось цей м'ячик і ось сюди на, набік покласти. Ручку можна підняти, так буде комфортніше. І отут прокачати. Ох же ж буде зараз кайф, якщо так ще. Звичайно, краще з м'ячиком, тому що з пляшкою буде не наскільки комфортно, але... І прокачуємось тут. Ось тут в нас чому боляче? В нас же ж там, ну якщо на попу ми сідаємо, на спинку ми лягаємо, то ця область, вона нами майже не використовується. І в нас залипає. От як тут залипає, потім боляче, так само ось в цій області. Клас. Інша сторона. Давайте, щоб я вас не, не спиною не поверталась до вас, я сюди вас поставлю. І так само сюди поклали на ось на сідницю. І поїхали. Знову мішка біля дерева. І потрошку, потрошку. Як, от як хочеться. Хто зі мною давно, ви точно знаєте, як вам, як вам хочеться, ви вмієте відслідковувати тіло, відслідковувати його, його знаки, його мову. Ай, клас, ще. Такі прям болючі. Ось, ось, ось ця область, вона може бути прям болюча-болюча. Не повинно бути дуже боляче. І бачок. Бачок теж. От елементарно, да, здавалося б, м'ячик, стіночка і все.
Тепер ми цей м'ячик перекочуємо трошки в інше місце. Так, щоб так буде вам комфортніше. Там, де у нас застібка від бюстгальтера. В ідеалі, якщо ви не будете, якщо це буде без застібки. І тут дуже легко, отам, де в нас хребет, саме хребці, тут обережно округляємо спинку, можна себе напівобійняти. І легкі рухи також вліво-вправо. І можна зігзагом проходити спинку. Обережно, де хребет, тобто по м'язовій тканині окей, але там, де хребет, акуратненько. І такі легкі, легкі рухи. Цей м'ячик у вас може зараз скотитись трошки вниз, трошки вгору. Поправляйте його, якщо вам некомфортно. Спинка округлена, тому що буде некомфортно з рівня. Окей, якщо хочете трошки нижче, переставили нижче. І продовжуємо. От хто вчора, якщо ви вчора готували, або коли кудись їхали, то ваша спинка сьогодні після цього вам каже дякую. І легко, легко. Трошки вище переставляємо прямо сюди, де наша трапеція. Округлили спинку. Можна от обійняли себе. І так само. Повільно, легко. З пляшкою те ж саме. Кладемо, ставимо пляшку вертикально і качаємося вліво-вправо. Взагалі рекомендую всім мати такий м'ячик. Чому? Тому що а, таким м'ячем можна стопи обличчя, можна зону декольте, все повністю. Класно, коли ви комусь робите масаж, це також класно з таким м'ячем. Так, і вгору вниз. Старайтесь по хребту слабо водити. Особливо тут, там, де плечі, у нас буде більше місця. У нас тут є більше місця розгулятись, да, де ми можемо покатати м'ячиком. Якщо тут, то буде все висковзувати, а тут в плечах у нас більше площа, тому от область хребта обережно. Так, опустила сюди і стоїмо. Отам, де між лопатками, де лопатка закінчується, і місце до хребта. Ось це лопатка. І ось ось ця частинка буде також дуже-дуже-дуже класна. Угу. Так, завершуємо спинку і зараз продовжимо вже вище.
От, дівчата, хто в практикумі і хто в клубі, у вас прям міні-курс такий по тому, як можна використати м'ячик. Тому що зі стопами ми працювали, з обличчям ми працювали. Сьогодні я вам ще показую, як використовувати для спини, для шиї області декольте. Тобто такий <laughs> міні-курс можна на тиждень зробити собі. Челендж самостійно. Окей, беремо тепер м'ячик просто в ручку і продовжуємо. От зараз просто зупиніться і повідслідковуйте вашу спину. Як же ж кайфово. І не треба було нічого, ви просто стояли собі, отак себе обіймали. Да, ніжки включились, але для спини просто клас. Зараз прям гарячі такі відчуття. Це те, що я відчуваю. Далі. Поїхали. М'ячик, шия і кругові рухи. Спіралька. Там, де ви дістаєте. По хребту не водимо. Область потилиці, потиличні бугри і такими або зигзагоподібними рухами, або спіралька вниз. По черепу, ось, ось тут в області а, потилиці, дуже довго не працюємо і не тиснемо дуже довго. Пам'ятайте, я дівчатам показувала вже, що, наприклад, коли ми пальцями працюємо, в нас тиск, продовжуйте, в нас тиск на всі пальчики, пальчики м'якенькі. Тут, якщо це м'ячик, без різниці який, хоч шипами, хоч ні, коли ми качаємо через будь-що, чи то масаж гуаша. Я розказую також, чому я іноді не за масаж, коли особливо якісь такі глибокі техніки. Тому що руку, кістяшки ми контролюємо, це частина нашої руки, це частина нашого тіла, у нас більше контролю. А коли це якесь а, інородне тіло, назвемо це так, ми не можемо наскільки проконтролювати тиск на тканини. Тому, коли ми тиснемо масажером гуаша, наприклад, сильно, нам здається, це слабо, а за рахунок того, що неправильний, наприклад, кут ось такий, да? Ви продовжите, продовжите, то, то це сильний такий тиск. Те саме тут в нас по фізиці площа, ось тут маленький такий кружечок, яка діє, ось цей наш тиск, сила, вона діє на наш череп, на нашу шию і так далі. Шия, хоч, хоч це м'язова тканина, а ось тут череп і по області апоневрозу, коли ми працюємо, то тут обережно, не занадто, тому що коли ми робимо, ми можемо не відслідкувати, наскільки ми, з якою силою ми тиснемо. Щоб потім просто не боліла голова. Все повинно бути в, в балансі, я б так сказала. Змінюємо сторону. Так само.
Нам може здаватись, ну от що я зараз просто воджу легенько м'ячиком. А тут от мінімально буде ось такий маленький кружечок буде там сантиметровим діаметром, яким я дію. Я прикладаю силу всієї ладоні, плеча, ліктя, і здається, що зовсім трошки-трошки, а дія велика. Не забувайте, будь ласка, про це. Те ж саме, чому я казала, де хребет, коли ми стоїмо біля стіночки, де хребет, чому обережно. Бо ми можемо не відловити ось такі моменти. Так, легко-легко, пішли на шию. Тут можна вже допомогти область трапеції. Переходимо по діагоналі. Рука ліва пішла на праву сторону. І допомагаємо. Як ми собі рукою робимо, те ж саме. У кого немає м'ячика, ми беремо щітку для волосся. І які рухи? Продовжуйте, дівчата, в кого м'яч, я зараз покажу, в кого немає. Щітка повинна бути середньої жорсткості, не м'яка. Ось така може нічого не дати, ніякого результату. Ось в мене є з натуральної щетини, доволі така жорстка. І що я роблю? Ось всі ці області, потилиці, шиї. Я приклала і відпустила, приклала, відпустила. І таким, знаєте, як хвилька приклала, відпустила, приклала, відпустила. І я проходжу повністю всю, всю цю область. Там, де ми працюємо з м'ячиком, я проходжу так само по, за допомогою щітки. Тільки ні в якому, ні в якому випадку ніяких отаких рухів, як ніби тертя. Тому що ми тоді травмуємо шкіру, нам це не потрібно. Приклали, відпустили. М'ячик, то м'ячик, просто катаємо. Угу. Переходимо в область декольте, без різниці, це може бути або голе тіло, або в одязі. Від центру, по центру спочатку. Такі прям кругові, кругові рухи. Ось тут можна доволі жорстко. Як стегнами ось тут працювали. Тут є больові точки, і їх можна, можна доволі так жорстко. І тепер такі ж самі спіральки від центру до області під пахвами.
Хто на практикумі легка шия, якщо у вас є трошки кріпатурка, ось тут буде вам просто, просто пісня зараз після цього масажу. Ви, коли ви робите, ви будете відчувати такий як тиск на м'язи, буде трошки дискомфорт, але потім після масажу вам дуже-дуже легше, особливо завтра зранку вам буде легше набагато, якщо у вас була кріпатура. І сюди. Угу. Всі родимки, які випуклі, ми обходимо. Якщо є якісь тригерні точки, де прям відчуваєте, що хоче, хочеться затриматись, або там, знаєте, більш такий, більш болюче відчуття, що ми тоді робимо? Ми просто зупинили руку, тиснемо рукою і продихуємо. Спокійно дихаємо через рот видих, через ніс вдих. Хвилин, секунд двадцять ми продихали і далі продовжуємо. Рот розслаблений, щелепа розслаблена, плечі опущені. Опущені і розслаблені. Що це ще таке? М'ячик, по суті, без різниці. Це може бути тенісний м'ячик, це може бути дитячий м'ячик, це може бути м'ячик, там, собачки такі мають, то також м'ячик в зоомагазинах. Головне, щоб не пищав. Це може бути м'ячик, боже, та будь-де, кажу вам чесно, в косметичних відділах, спортивних відділах, відділах для прання. Також я бачила такі м'ячики, до речі, по ціні вони там найдешевші. Зоовідділи, дитячі відділи спортивні сказала, у всяких таких відділах в аптеці, як, як реабілітаційних, там також може бути. Без різниці який, просто обирайте найдешевший і все. По діаметру такий, щоб вам було комфортно у вашій ладоні. Ось тут під ключицею, не, не видно, але ось тут, ось тут під ключицею особливо. От гляньте, все червоне, клас. Так це я навіть через тканину працюю.
Так, супер. Область декольте можна доволі так довго працювати, навіть хвилин десять. Після масажу, якщо особливо ви робите по голій шкірі, то бажано нанести зволожуючий засіб, заспокоїти шкіру. Ну так і в будь-якому випадку це корисно, зволоження цієї області. А після масажу ще краще. Так, клас. Прям не хочеться зупинятись. Ага, тут в мене... Знову знайшли, якщо знайшли, от в мене тут тригерна точка. Я зупиняюсь, продихаю і продовжу далі. Після цього масажу буде відчуття, як ніби розпирає ось ці області, де ми зробили масаж, як ніби вони стали якісь об'ємніші, як ніби вас більше, от спина, як ніби стала така, ой, як ніби качок якийсь, ну, в такому плані. Ось тут таке все ніби, знаєте, гаряче і прям кожного разу пишить ось цією теплотою. От буде відчуття розпирання. Те ж саме область шиї. Декольте загалом це та область, яка відповідає багато за чого. Нам здається, да, там, ой, ну декольте, окей, там друге підборіддя, ладно, там полосочки, якщо в нас великі груди. А якщо в нас зажате декольте, ми навіть рівно стати не можемо, тому що нас все одно потім плечі затягнуть, бо наші грудні м'язи, вони ось до плечей кріпляться і, і ось тут починають кріпитися. Тобто вони затягнуть, як резиночка. Якщо в нас затягують м'язи сюди, ми не можемо нормально вдихати, доволі таки глибоко. Якщо в нас м'язи ось ці зажаті, вони тягнуть на себе вниз наш овал. Тягнуть грудино-ключично-сосцевидне, тягнуть платизму, повністю всю шию тягнуть. Тенісний м'яч в дитячому, да, в дитячому, без різниці де. Ну от, от реально, без різниці де. Можна тенісний, можна з шипами, без різниці. Головне, щоб він не був дуже м'який, тому що він буде просто згинатися і не буде ось цього нам потрібного тиску, про який я, да, казала, що коли ми працюємо з головою, то нам треба бути обережними, тому що ми розуміємо, що тиск на маленьку площу. А, а якщо це буде дуже м'який м'ячик, ви просто набагато менше буде як ефект від масажу.
Тому от, от тут, коли працюємо, перше ми зігріваємось тут все. Одразу може стати тепло. Так, завершуємо на сьогодні. Я вас відпускаю майже тридцять хвилин. Дівчата, хто в мене в практикумі, і в клуб також скину. Я залью на YouTube, скоріше всього. І закину вам сьогодні додасться вчорашній масаж, і завтра додасться ось цей. Не переживайте, у вас все лишається в... Інформація вся лишається. До речі, якщо хтось хоче приєднатися ще в практикум «Легка шия», ви можете доєднатися. Вартість невелика, чотириста гривень. Два тижні він проходить, там на два тижні занять, лишається доступ назавжди. Ну, от дівчата писали, що за перший тиждень, каже, що вже <laughs> окупився десять разів той практикум та вартість участі, тому що інформації там багато і вона класна. Все, я вас відпускаю з Різдвом, зі святами. Так, завтра ми з вами не зустрічаємось, тому що завтра у мене в практикумі друга зустріч з психологом бонусна. Ми будемо робити практику, практику по, по не по розслабленню, а по виходу зі стресу. Практичне, саме практичне заняття. А в п'ятницю, в п'ятницю, а в п'ятницю ми з вами зустрінемось. Все, всім па-па!